Доброго вечора всім. Виїхали на грибочки, перевірити, подивитися, що коїться. Бо щось так грибів небагато цього сезону. Не можемо дочекатися білих нормально. Була літня хвиля, осінньої ще нема. Подивимося, що сьогодні повилізало на грядках. Ну і от попри стежку перші, перші червонячки. Молоденькі, хороші грибочки. О, це козарики, червонячки. Така бура-бура шляпочка, але все ж таки червоні. Де?
Ось такий сякий.
О, хорошенький.
Такий аж брунатний.
Тоже такий бурий. Класні взагалі, такі тверденькі, молодесенькі.
Угу.
Суперові грибочки. І маємо ще одного тут десь, чекайте. А це що таке лізе тут? Дивіться, пішли червоні, реально. Червоненькі дійсно є і молодих багато. І ми сьогодні на риболовлю йшли зранку і теж знайшли буквально, ну, біля стежки рибацької до моря підходили, кілька штук молодесеньких було.
Це взагалі.
І ще один, дивіться, який.
Сірничок.
Сірнички, як Оленка їх називає. Сірнички. Супер. О, разом з червонячками молоденький підберезовичок. Потемнів тут. Зараз подивимося, чи він хробочливий. Але непогані грибочки, вже молодші. Такий грибочок ще, підберезовичок. Ну, трошки старший вже не будемо брати. Зараз подивлюсь, чи добрий, але красивий. Трошки старший грибочок. Опа. Непоганий. Непоганий. Ще не є старий. Тверденький. Сонечко таке вже трохи осіннє. Так, друзі, ліс радує все більше і більше. Порівняно з тим, що ми бачили перед тим. Тепер ми бачимо вже і білий молодий. Тверденький, молоденький. Тільки виліз. Подивіться. Це не може не радувати. Можливо, ось-ось вони почнуться. Щось в Норвегії нема. Там по всій Європі збирають. І в Україні друзі збирають, всюди збирають, а у нас нема. Ну от, може, перші натяки. Перші натяки. Ну, червоні є, лисички є, багато, можна назбирати скільки хочеш. Так, ну, в межах скільки хочеш, так, не мішки, але можна збирати. Оленочки тут червонесенькі.
Ти сюди глянь на нього просто. Це просто капець. Він як кнопочка.
Хорошенький.
Тут є лисички класні. Зараз познімаю, ходи. Ходи. А ну, ідь. Що, щось класне?
Кнопочки на руці.
Ух, клас. Наші любимі.
Кисина.
Блін, клас, дуже, дуже мощні. Супер.
Де там ті лисички?
Тут на дорозі пару штучок ось, але тут таке, знаєш, дивись.
О, вау.
Ну, під деревом. І там такі класні, великі. Зараз я покажу усім. Тут у нас сумочка грибна. А тут дивіться, які лисичари. О, вони вже трошки такі. Такі, знаєте, хтось вже умер, дощ розмочив, хтось ще живий. Ну таке. Давайте заберемо живих. Отакі засушені. Дуже непогані. Тут що? Тут уже стареньке, слухай. Ні, ну нам не дуже підходить. Ми беремо зараз краще просто. Ну тут таке собі зовсім. Ну та, гарно виглядали, але ну, так, 5-6 штук можна. Ух ти ж, отам класні.
Там ще під каменем є. Угу.
Отам дуже класні. Добре, ну тут можна повибирати. Ось тут ще є хорошенькі, в принципі. Ось ці непогані. Заберемо. Так. Тут якась роздушена одна, а оці заберемо. Непоганенькі. А ось тут дійсно. Тут уже. Ой, і ще, блін, бачите, вздовж дороги туди наверх ще ростуть. От закинути дорогу ніхто не їздить, от вона трава вже поросла з черницею. Але тут дивіться, які гарні вигляди. Дуже гарні вигляди. І тут, і тут, от які. Під самим і в моху вони добре тримаються, вони такі не старіють. Волога їх насичує постійно, бачите, і вони абсолютно не засушені такі. Ух, файні. Дивіться, які. Пропустив щось? Боже, яка лисиця. Ну, покажи мені. Ух, класно.
Пані.
Пані, це вже пані.
Пані лисиця.
Пані лисиця, так. І там ще знизу є одненька. От наші панянки. Такі панянки, я вам скажу. Ого-го, тільки, Бася, мусиш підрізати, бо я знімаю тут трошки глядачам, що тут і як.
Угу.
Ось так от, ось так, прямо на стежці ростуть такі грибочки, бачите? Невідомі мені грибочки, не знаю. Часто зустрічаю їх в лісі. Такі знизу з спідничкою цією. Але це не мухомори і не печериці. Можливо, лісові печериці, не знаю. Йдемо далі. Гарна стежка в мохах.
Така приємна. Це такий класичний ліс Норвегії, бачите, сосна, ялинка, трошки дуби, трошки десь берізка, осика. Ну от мішана ліси тут. Ну, ялинку люблять білі, осичку, ясно, червоні люблять, а решта вже там як попаде. Лисички в різних лісах ростуть. Ну, теж зазвичай хвої, сосна або ялинка, отак от мошки, стежки, доріжки вони дуже люблять. Ну, це от норвезький ліс, такий класика. Не любить дуже чорницю білий гриб, наприклад, ми помітили. Твердіші місця краще йому підходять. Так, по практиці. Оленка ще додає кілька лисичок, гарно пахнуть.
Фруктами пахнуть.
Ну, а тут ще такий, дивіться, богатирчик. Виглядає непогано. Ох, блін, ні, він трошки. Хоча я не знаю, слухайте, подивимося. Ножка відвалилась просто, а гриб то непоганий. І красивий. От осички, осички, знову осички. З ялинками разом. Вон Оленка. Але гриба нема. А от щось стерчить. Чекайте, чекайте, є хорошенький. Ух, який хорошенький. Дивіться, бачите? Майже не видно ніби. А тут. А тут. Те, що треба просто. О. Що це просто золото. Такі грибочки ідеальні. Просто. Оленочка знайшла, бачите, підберезовик гарний. Але не будемо, він такий трошки відкритий. Вони зазвичай в страві такі м'які дуже стають і не дуже приємні. Червоненькі вони твердіші. Дивіться, який червонюга. Просто. Червонюга. Не будемо брати його. Трошки підсох. Дивіться, який красавчик. Сховався. Реально красавчик. Ух, супер.
Підливку його, підливку. Хоп-хоп-хоп.
О, такий класний червонячок. Ще один малюсенький попався. Такий в моху. Ідеальний просто. Трошки переїжджаємо в гарних місцях. Такі ліски тут. Де-не-де поле маленьке є десь. Якийсь городик, якесь ще щось. Але загалом все в лісах. В мішаних таких.
Чудесний грибочок. Ідеальний молоднячок. Супер. Ну, стопчик. У мене трошки молодший. Дивись, який.
Тебе гарний, мене ще лисички.
Ну тут взагалі красавчик. Нема що й казати. От там бачу, ще щось стоїть, зараз гляну. Ну тут просто ви що? Червоні пішли трохи. Дивіться, який гарнющий, просто гарнющий. Суперовий. О. Грибок. А який колір, а? Клас. От за що приємно збирати червоні, це за такий колір. В білих навіть нема такого кольору. Що, є гриби?
За тобою дозбирувати.
Дозбираєш за мною? А ну, я люблю, коли ти не дозбираєш. Ого. Ти так дозбирала нормально за мною.
Трохи є.
Оцей останній, а ні, оцей саме, а ні, останній.
Він такий сірничок.
Блін, просто офігенний.
Гриби.
Мене, от на. А я вже підрізав.
О, дивися, який.
О, йду знімати. Тихо. Тут ще, коротше, я ще не досняв. А тут, бачите, що робиться? О! О, червоні реально пішли. Реально полізли. Дивіться. Це дуже-дуже класні такі натяки від природи. О, тут ще. Може ще навіть десь, а? Ну вже не буду рити тут. Ну от ще лізе одненький. Та йо-моє. Вже його заберемо. Малючка. Сюди, все, дивіться, які там приємнощі.
Ой, який малюк.
Кидай. Ти таких не кидай сильно, тому що вони розбиваються. Ой-ой-ой, як він получив. А оце просто. Богатир. Просто ідеальний.
Він просто ідеальний.
Понятно, чистенький, бо молодий дуже.
Твердий такий, аж важко різати, якщо чесно.
Ну що, ми вже біля машинки. Будемо їхати ще на рибалочку. З татом зараз поїдемо, покидаємо трошки. Може, форелька вечірня. А наразі дивіться, непоганий улов і досить приємні новини щодо грибочків. Появилось багато червонячків молодих, ось таких стовпчиків, там ще знизу їх багато, вже не будемо викладати все. Ну, тут трошки не збирали, так, трошки не збирали, може, не прям багато, це буквально за годинку-півтори з Оленкою пройшлись, кілограма два грибочків, тут є півтора, точно. Багато молодих. Тому є надія, що появляться і біленькі. Не переключайтеся. Дякуємо за перегляди вам, за коментарі. І побачимося.